Хочу зазначити, що вісімнадцятого грудня на реєстри Мін'юсту, який адмініструє Міністерство юстиції України, було здійснено наймасштабнішу кібератаку. В результаті цієї кібератаки було порушено певні алгоритми. Але хочу відразу заспокоїти всіх громадян про те, що наразі спеціалісти працюють цілодобово для усунення цих проблем. В Міністерстві юстиції залишились резервні копії, а реєстр було відключено для того, щоб не було витіку якоїсь інформації. Була здійснена кібератака була здійснена на всі реєстри, які адмініструє Міністерство юстиції, в тому числі реєстри ДРАЦСу, реєстр реєстрації речових прав на нерухоме майно, реєстрації юридичних фізичних осіб-підприємців, реєстр автоматичної автоматизованої системи виконавчих проваджень, інші реєстри, які безпосередньо взаємопов'язані між собою. Наразі Служби безпеки України порушено кримінальне провадження, триває кримінальне провадження і в процесі цього буде прийнято відповідні рішення. Хочу відразу відзначити про те, що працівники органів юстиції продовжують надавати безпосередні послуги. Державні і приватні нотаріуси так само здійснюють певну роботу, робота виконавчих служб не припинена. Хоча, деї, хоча працюємо ми з деякими обмеженнями. Якщо ми говоримо про роботу органів державної реєстрації актів цивільного стану, вона не припинена. Ми надаємо виключно всі послуги, які надавали і до цього. Ми здійснюємо видачу повторних документів, реєструємо первинні акти цивільного стану, такі як народження, шлюб і смерть. Ми надаємо повторні документи, ми здійснюємо запис на внесення змін до актових записів. Крім того, якщо ми говоримо про реєстри, якими користуються державні та приватні нотаріуси, так само згідно постанови, яка була введена двадцятого грудня Кабінетом міністрів України, було впроваджено роботу державних приватних нотаріусів, державних та приватних нотаріусів таким чином, щоб можна було надавати певні довірчі послуги, які передбачені законодавством, такі як завірення підписів, видача довіреностей на виїзд заяви батьків на виїзд за кордон. На жаль, поки що призупинено роботу стосовно реєстрації актів, стосовно реєстрації нерухомого майна та реєстрації юрфізосіб. При цьому хочу зазначити, що відновлення реєстрів забезпечується спеціалістами Національної агенції інформаційних систем, іншими спеціалістами, які посилюють нашу кібербезпеку. Очікується, що відновлення реєстру вже станом на вчорашній день були проведені певні алгоритмічні роботи з відновлення серверів. Будемо переносити нові бази, будуть переноситися на нові бази і формуватися з новим рівнем кіберзахисту.
Е, Очікування відновлення роботи реєстрів очікується до двох тижнів. Е, В першу чергу будуть відновлюватися реєстри е, нерухомості, актів цивільного стану, реєстр юрфізосіб та реєстри, якими користуються нотаріуси, реєстр довіреностей, е, спадковий реєстр та реєстр правочинів. Е, Хочу е, відзначити про те, що наразі е, у нас е, й- працює безкоштовна гаряча лінія, за якою всі бажаючі е, можуть звернутися. Номер телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Крім того, працюють е, безкоштовні е, гарячі лінії у нашому міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції. Працювали і у вихідні дні з дев'ятої до сімнадцятої години. Ви можете звернутися е, так само за роз'ясненнями. Телефон, е, телефони гарячої телефонної лінії знаходяться на сайті Західного міжрегіонального. Ви з ними можете ознайомитися і зателефонувати стосовно тих запитань, які у вас виникають. Е, за- Хочу запевнити, що ніякої витоку інформації не відбулося. Е, Спеціалісти працюють цілодобово над відно- відновленням реєстру. Ми очікуємо їхнього відновлення і запуску о, нормальної роботи е, вже найближчим часом.